Золото, історія, велич. Це лише кілька слів, які описують нашу подорож сьогодні. Ми відправимося у захоплюючий світ нумізматики, де кожна монета – це частина історії та культури України. Ці металеві шедеври – втілення великих подій та досягнень нашої країни. Як виглядають ці скарби та яка їхня історія? Що їх робить настільки цінними? Давайте розкриємо всі ці таємниці разом. Усім привіт! Ви на каналі ArteFact Українська інфографіка, і сьогодні ми вам розкажемо про десять найдорожчих монет України. Додивіться це відео до кінця, адже на першому місці вас очікує монета, вартість якої більша, ніж ціна попередніх дев'яти з нашого списку разом узятих. Відкриває наш топ золота пам'ятна монета номіналом одна гривня, випущена Національним банком України з відтворенням дизайну обігової монети Володимир Великий зразка дві тисячі четвертого року. Вона виконана із золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби масою п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грамів і діаметром двадцять п'ять міліметрів. Її введено в обіг сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року тиражом в п'ятсот штук. Ціна на аукціонах починається від дев'яноста тисяч гривень. Дев'яте місце посідає золота пам'ятна монета номіналом сто гривень із серії «Античні пам'ятки України». Її витончений дизайн перенесе нас до перлини античності Херсонесу Таврійського, що знаходився на берегах Кримського півострова. Виготовлена монета із золота дев'ятсотої проби масою тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих грама і діаметром тридцять два міліметри. Введено в обіг її двадцять восьмого липня дві тисячі дев'ятого року тиражем у три тисячі штук. Орієнтовна вартість складає близько дев'яноста п'яти тисяч гривень. На восьмому місці нашого рейтингу нам відкриється розкішна золота пам'ятна монета номіналом сто гривень. Серед перлин архітектурної спадщини України особливе місце належить головній брамі Києва – Золотим воротам. Ця фортифікаційна споруда побудована під час правління князя Ярослава Мудрого. Монета віддзеркалює велич і важливість цієї споруди, яка не лише відігравала роль оборонної лінії, але й символізувала силу українського духу. Виготовлена вона із золота дев'ятсотої проби, масою тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих грама та діаметром тридцять два міліметри. Монета була введена в обіг двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року та належить до видатної серії «Пам'ятки архітектури України». Загальний тираж становить дві тисячі штук, а ціна починається від ста одинадцяти тисяч гривень.
На сьомому місці переліку зустрічаємо ще одну монету номіналом сто гривень, яка запрошує нас у подорож до Скіфії. Вона присвячена вишуканому шедевру мистецтва золотій пекторалі, що була знайдена у кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Цей артефакт є втіленням елегантності та витонченості давнього елліно-скіфського мистецтва, а тепер і монетного. Створено її з золота дев'ятсотої проби масою тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих грама та діаметром тридцять два міліметри. Ця монета стала частиною серії «Духовні скарби України», додавши свою цінність до великого скарбу нашої культури. Монета була введена в обіг двадцять восьмого липня дві тисячі третього року, а її тираж склав тисяча п'ятсот штук. Ціна на аукціонах стартує від ста дванадцяти з половиною тисяч гривень. На шостому місці нашого рейтингу розташована монета номіналом сто гривень, яка відображає важливий етап історії нашої країни – запровадження християнства Володимиром Великим. Кожна деталь її дизайну нагадує нам про велич і значущість того історичного моменту, який вона уособлює. Ця монета із золота дев'ятсотої проби має масу тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих грама та діаметр тридцять два міліметри. Введена в обіг третього липня дві тисячі тринадцятого року з загальним тиражем тисяча двадцять п'ять штук. На аукціонах цей скарб оцінюється починаючи від ста двадцяти однієї тисячі гривень. Остання монета номіналом сто гривень із нашого списку посідає п'яте місце. Золота ювілейна монета присвячена двадцятиріччю незалежності України. Вона була введена в обіг дев'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року і стала частиною видатної серії відродження української державності. Зроблена з золота дев'ятсотої проби масою тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих грама та діаметром тридцять два міліметри, ця монета є символом національної гідності та патріотизму. Загальний тираж обмежений – тисяча штук. Зараз ця монета оцінюється на аукціонах від ста двадцяти трьох тисяч гривень. На четвертому місці нашого переліку з'являється монета, вигляд якої може зародити у нас не лише естетичні, а й духовні відчуття. Це золота пам'ятна монета номіналом п'ятсот гривень, на якій зображено образ Божої Матері, відомий як Оранта, що знаходиться у соборі Святої Софії в Києві. Введена в обіг двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ця монета належить до серії «Духовні скарби України». Монета зроблена із золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби масою тридцять одна ціла одна десята грама та має діаметр тридцять два міліметри. Її ціна майже вдвічі більша за попередню монету з нашого списку, а саме двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ось ми дісталися до топ три найдорожчих монет, випущених в Україні. Тож до вашої уваги продовження серії відродження української державності, золота ювілейна монета номіналом двісті п'ятдесят гривень, випущена на честь двадцятип'ятиріччя незалежності України. Золото дев'ятисотої проби масою шістдесят дев'ять цілих одинадцять сотих грама та діаметром сорок два міліметри. Монета була введена в обіг сімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Загальний тираж всього чотириста штук, що робить її вкрай рідкісною та бажаною для колекціонерів та цінителів культурної спадщини. Ціна цієї монети від трьохсот двадцяти двох тисяч гривень. На другому місці нашого рейтингу розташовується справжня перлина серії відродження української державності, золота монета номіналом двісті п'ятдесят гривень, випущена вже на честь тридцятиріччя незалежності України. Вона введена в обіг сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року тиражем в чотириста штук і стала символом сили та рішучості нашого народу. Золото дев'ятисотої проби буквально сяє гордими променями свободи як на реверсі монети, так і на її аверсі. Ця гривня має масу шістдесят дев'ять цілих одинадцять сотих грама та діаметр у сорок два міліметри. Її ціна стартує від трьохсот сорока тисяч гривень. І перед тим, як ми розкриємо всі секрети першої монети у нашому рейтингу, не забувайте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. А якщо ви хочете більше схожих відео про Україну, то не соромтеся ставати спонсором нашого каналу. Ваша підтримка дозволить нам творити далі. Перше місце у нашому списку належить абсолютному рекордсмену – золотій пам'ятній монеті номіналом п'ятсот гривень. Ця монета присвячена важливій спортивній події – фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу, який у дві тисячі дванадцятому році відбувся на території України та Польщі. Монета була введена в обіг шістнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року та входить до серії «Спорт». Ця монета вражає своєю величчю та вагою, адже має золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, масу п'ятсот грамів та діаметр вісімдесят міліметрів. Запланований тираж становить п'ятсот штук, проте випущено лише близько ста монет. Її вартість у період реалізації через філії Національного банку України в дві тисячі дванадцятому році становила триста п'ятдесят тисяч гривень. Однак сьогодні точно визначити її поточну ціну важко. За даними Вікіпедії, ціна може сягати півтора мільйони гривень. На інтернет-аукціонах можна знайти пропозиції навіть за два мільйони гривень. А у дві тисячі п'ятнадцятому році на одному аукціоні фігурувала ціна у два мільйони сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це свідчить про те, що ця монета є справжнім скарбом і прикрасою пишної колекції.
Ці монети не просто шматочки золота, це частинки нашої історії та культури, які нагадують нам про величні досягнення та скарби України.